А, дійсно, медичні послуги не надаються за відсутності паспорту, а, в тому числі дітям за відсутності паспорту одного з батьків. А не укладаються договори на постачання комунальних послуг, знову ж таки, за відсутності паспорту. Єдине, за рахунок чого вдається людям якось, як то кажуть, викручуватися, це за рахунок виклику швидкої допомоги, тому що коли приїжджає швидка, вони спочатку надають послуги, а вже потім перевіряють документи, ну, відповідно, люди трошки підтримуються. Але з цього приводу є досить цікава інформація, що дозволено голосувати на території РФ, ой, на території окупованих областей на виборах за паспортами України, які були видані до лютого двадцять другого року. Тобто таким, таким чином ворог намагається виявити всіх тих, хто досі не отримав паспорт, але чомусь прийде на виборчі дільниці і, відповідно, покаже, що в них залишилися паспорта України. Можливо, в цей момент паспорта будуть рватися для того, щоб людей змушувати їх обмінювати.
Ну, буквально секунду, і мобілізаційний, ну, це примусова мобілізація до російського війська, наскільки я розумію, на окупованих територіях триває.
Примусова мобілізація, в першу чергу, триває примусовий облік військово, військовозобов'язаних. Окремих з них примушують чи вмовляють записатися до російської армії. Такого, щоб хапали на вулицях та відправляли, ну, мені невідомо про такі випадки.
Дякую дуже, пане Сергію. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.